Сказав Господь своїм учням: «Істинно кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться все це. Небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. Про день і годину, коли Син чоловічий прийде, ніхто не знає, ані ангели небесні, ані Син, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так буде й за днів Сина чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли й пили, женилися та віддавались аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і змив усіх, так буде й прихід Сина чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві молотитимуть на жорнах, одну візьмуть, друга лишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про яку ви й не думаєте. Євангеліє від Матея. Сьогоднішнє Євангеліє закінчується словами: «Будьте готові, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син чоловічий прийде у славі». Дуже часто в наш час раніше з'являлися публікації, які говорили про другий прихід Христа, про кінець світу. Але, як бачимо, дні ці минали, а ми далі продовжуємо жити. Тобто все те, що десь хотіло бути сенсацією, воно насправді не збувалося. Але не це є основне. Каже Христос нам сьогодні, щоб ми були готовими до Його приходу завжди. Чи це буде сьогодні, чи це буде завтра, чи це буде за декілька років. Це є основне. Сьогодні важливо є, щоб ми себе запитали, чи ми готові вже сьогодні стати на суд Божий? Чи я готовий, чи готова дати звіт за всі свої справи? Можливо, є у житті людина, на яку я тримаю образу, або хтось, хто через мене ображається. Стараємося полагодити всі свої справи так, щоб ми були впевненими і готовими зустрітися з Христом. І тоді нам не буде страшно, коли ми чуємо про різні публікації, особливо публікації кінця світу. Бо для кожної людини рано чи пізніше настане момент, коли вона зустрінеться з Христом. Для когось це буде раніше, для когось пізніше. Але важливо є бути готовими до цієї зустрічі. Чи ми готові до неї?